Як змінилося ставлення американського президента до російського диктатора у другий президентський термін Трампа, у матеріалі Марії Черняхівської.
Після повернення Трампа до Білого дому у двадцять п'ятому році він часто підкреслював, що має хороші стосунки з Путіним. Від початку свого другого терміну він провів з російським диктатором шість офіційних розмов. Як мінімум, після перших трьох американський президент був певен, що Путін хоче завершити війну в Україні.
I think he wants to stop fighting. I see that.
Я думаю, що він хоче припинити війну.
Uh, we spoke long and hard.
Я це бачу. Ми довго і наполегливо розмовляли.
Uh, Steve Witkoff was with him for a very fighting a long time.
Стів Віткофф був з ним дуже довго, близько трьох годин.
We've done it before, and uh, but I think he'd like to.
Я думаю, що він хоче припинити війну.
I think he would like to stop fighting.
Ставлення Трампа до Путіна почалося змінюватися поступово. «Владімір, стоп» – так починалася заява, яку він розмістив у своїй соцмережі після смертоносного удару по Києву двадцять четвертого квітня цього року. Це відбулося вже під час переговорного процесу щодо мирного врегулювання війни в Україні. У повідомленні йшлося про те, що все це не потрібно і дуже невчасно. Трамп написав: «Владімір, зупинись. Щотижня гине п'ять тисяч солдатів. Давайте вже укладемо мирну угоду». Утім, заклики Трампа не змінили бажання Кремля продовжувати війну. Поступово Трамп почав це розуміти. Після чергової телефонної розмови з Путіним на початку травня двадцять п'ятого він сказав:
Been helping him and we'll continue to help him. It's a pretty tough situation.
Це досить складна ситуація.
We'll see what happens.
Побачимо, що буде. Я ж казав вам, що дуже незадоволений своєю розмовою з президентом Путіним.
I told you I was very unhappy with my call with
І здається, що він хоче йти до кінця і просто продовжувати вбивати людей.
to go all the way.
Це недобре. Я був цим незадоволений.
It's not good. I wasn't happy with it.
Після масованого удару по Харкову та Київщині двадцять п'ятого травня цього року Трамп уже черговий раз підкреслив своє розчарування діями Путіна.
I can say this, that uh, I'm very disappointed at what happened a couple of nights now where people were killed in the middle of what you would call a negotiation.
Я дуже розчарований тим, що сталося кілька ночей тому, коли людей убили посеред того, що можна було б назвати перемовинами. Я дуже розчарований цим.
I'm very disappointed by that.
другого червня відбувся остаточний зрив перемовин з Росією, адже перемовники з країни-агресорки вимагали від України значних територіальних поступок і обмежень для української армії. Йдеться про перемовини у Стамбулі, які відбулися в два раунди. Тоді риторика Трампа по відношенню до Путіна стала більш радикальною.
And uh, he's, uh, we're dealing with him.
Ми не задоволені Путіним, я не задоволений Путіним. Можу вам сказати це вже зараз, бо він убиває багато людей, і багато з них його ж солдати. Його солдати і їхні солдати переважно. Зараз це вже досягає семи тисяч на тиждень, і я не задоволений Путіним. Путін закидає нас купою нісенітниць, якщо хочете знати правду. Він весь час дуже милий, але це вже виявляється безглуздим.
It turns out to be Meaningless.
восьмого липня під час зустрічі Трампа з міністрами у Білому домі він заявив, що втомився від Путіна і серйозно розглядає законопроєкт Сенату стосовно нових санкцій.
Я ще не домовився про кількість, але вони певну кількість матимуть, бо їм потрібен захист. Але Європейський Союз за це платить. Ми за це нічого не платимо. Але ми їх надішлемо. Це буде наш бізнес, і ми надішлемо їм Patriot, яких вони відчайдушно потребують, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Тож тут є велика проблема. Мені це не подобається.
чотирнадцятого липня на зустрічі з генсеком НАТО Трамп заявив, що дуже незадоволений Росією і додав, що США запровадять вторинні мита, які можуть сягнути ста відсотків, якщо впродовж п'ятдесяти днів мирної угоди між ер еф і Україною не буде.
And after what happens in a three or four president, it never would have happened. I used to speak to President Putin. Uh, will
А також пообіцяв додаткові «Patriot» для захисту українського неба найближчим часом.
And I'm disappointed in President Putin because I thought we would have had a deal two months ago, but it doesn't seem to get there.
І я розчарований президентом Путіним, бо думав, що ми укладемо угоду ще два місяці тому, але, схоже, цього не сталося.
So based on that, we're gonna be doing secondary tariffs if we don't have a deal in fifty days. It's very simple.
Essence here. So really, thank you. This is important.
Great.
Марія Черняхівська, Slava T V.
Great job.
І далі ми говоримо про зміни у риториці американського президента щодо Путіна та Росії загалом, про новий військовий пакет для України та захист українського неба. Гості українського фокусу Вітольд Сокала, оглядач Дженнік «Газета Правна», викладач університету Яна Кохановського. Також до розмови приєднується Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи».
Добрий день.
Вітаємо вас.
І перше питання, може, я почну з пана Вітольда Сокола.
Dzień dobry Państwu.
Що такого сталося в Штатах, що Дональд Трамп вже не вірить в Путіна, як це було раніше? І також ми не бачимо політиків таких, як Джей Ді Венс, чи хоча б Стів Віткофф, які були знані між іншими з того, що були мало прихильними щодо України. Що такого сталося, що міняється риторика за океаном?
A no właśnie, po pierwsze powiedzmy, że zmienia się na razie retoryka.
Ну, власне, по-перше, ми повинні сказати, що поки що змінюється лише риторика.
Zmieni się polityka, rzeczywiście to zobaczymy.
Чи зміниться насправді політика, ми це побачимо.
Zobaczymy wtedy, kiedy pierwsze patrioty z tej transzy znajdą się w Ukrainie.
Побачимо тоді, коли перші системи «Patriot» з цього траншу прийдуть в Україну, коли Україна отримає ракети далекого радіусу дії.
Kiedy Ukraina otrzyma obiecywane rakiety dalekiego zasięgu. Pewnie nie trzeba tłumaczyć, jak one są ważne dla powstrzymywania Rosji, dla możliwości uderzenia w głębokie rosyjskie zaplecze.
Не треба пояснювати, наскільки вони є важливі для того, щоб стримувати у Росію, щоб бити в глибину Росії.
I przede wszystkim zobaczymy wtedy, kiedy zadziałają i jak zadziałają te zapowiadane przy okazji sankcje wtórne.
І перш за все ми побачимо це тоді, коли вони почнуть працювати і як будуть працювати ці вторинні санкції, які анонсовано.
One są związane przede wszystkim z tą Ustawą przygotowaną przez grupę senatorów i republikańskich, i demokratycznych, ustawę, której twarzą jest senator republikański Lindsey Graham.
Вони пов'язані з цим законом, який готується групою сенаторів і Республіканської демократичної партії. Йдеться про закон, і Ліндсі Грахам є обличчям цього закону, і цей закон вже обговорюється дуже давно і передбачає високі мита на країни, які допомагають Росії вести цю війну, допомагають з економічної та технологічної точок зору.
I przypomnę, że ta ustawa jest procedowana już bardzo dawno. Ona zakłada bardzo wysokie cła na kraje, które pomagają Rosji prowadzić tę wojnę, pomagają ekonomicznie i technologicznie, a więc przede wszystkim na Chiny, w jakimś stopniu także Indie, Turcję, kilka mniejszych krajów.
Отже, перш за все, це стосується Китаю, певною мірою також це стосується Індії і кількох менших країн.
I mowa jest o cłach nawet pięciuset procentowych.
Йдеться про те, що мита можуть сягати навіть п'ятсот відсотків.
Dopiero gdyby to weszło w życie, to wtedy będziemy mogli mówić o zmianie polityki, bo dopiero wtedy te kraje, które ratują reżim Putina przed upadkiem, odczują bardzo boleśnie skutki tej swojej polityki.
І якщо би це сталося, набуло чинності, тоді ми говорили про зміну політики, тому що тільки тоді ті країни, які рятують режим Путіна від падіння, вони відчують дуже болюче наслідки цієї своєї політики.
Dopóki to nie nastąpi, będziemy mieli de facto do czynienia z kontynuacją dotychczasowej sytuacji.
Поки це не станеться, ми будемо мати де-факто продовження дотеперішньої ситуації.
To znaczy Zachód będzie trochę pomagał, Ukraina będzie bardzo mocno krwawiła, a Putin będzie dalej napierał, licząc na to, że w końcu ten opór ukraiński złamie.
Тобто Захід буде трішки допомагати, Україна буде дуже сильно знекровлюватися, а Путін далі буде наступати, розраховуючи на те, що в кінці кінців український опір він переломить.
Na razie zmieniły się słowa po stronie amerykańskiej.
І поки що змінилися слова в американській адміністрації.
I sądzę, że to wynika trochę z rozczarowania Putina, ale tu można powiedzieć, że Donald Trump jest sam sobie winien, bo on dzisiaj odkrywa to, co wszyscy przytomni ludzie, także w Stanach Zjednoczonych, wiedzieli od bardzo dawna, to znaczy, że Władimir Putin nie chce kończyć tej wojny, tylko chce ją wygrać na swoich warunkach.
І я думаю, що це випливає дещо з того, що вони розчаровані Путіним, але Дональд Трамп сам є винний в цій ситуації, тому що у Сполучених Штатах Америки вже багато людей знали давним-давно, що Путін не хоче завершувати цю війну, а хоче її виграти на своїх умовах.
Donald Trump zaczyna to teraz odkrywać, ale jeszcze nie odkrył chyba do końca.
А Дональд Трамп починає це розуміти щойно тепер, але він ще не до кінця це зрозумів.
Przeszkadza mu w tym cała kombinacja jego cech charakteru.
Йому в цьому перешкоджає дуже складна комбінація рис його характеру.
On trochę się usprawiedliwia przed opinią publiczną, trochę szuka, owszem, nacisku na Władimira Putina, bo chyba zrozumiał wreszcie, że Władimir Putin no, oszukuje go, że gra wobec niego bardzo nie fair, że wystawia go na śmieszność przede wszystkim i myślę, że to Donalda Trumpa boli.
Він пояснює це громадській думці, виправдовує себе, він шукає певного тиску на Володимира Путіна, тому що він зрозумів врешті-решт, що Володимир Путін обманює його і що грає нечесно, що висміює його просто-напросто, і це болить Дональду Трампу.
Natomiast Trump chyba nadal nie zrozumiał, czym jest Rosja.
І натомість Дональд Трамп надалі не зрозумів, чим є Росія.
On jej nie zna, on jej nie rozumie i nie jestem na razie optymistą.
Він її не знає, не розуміє російської ментальності. І я не є оптимістом в цьому контексті.
To powiedzenie, że sankcje, że na reakcję Putin ma aż pięćdziesiąt dni, no równie dobrze można by powiedzieć pięć, albo można byłoby powiedzieć kilka miesięcy wcześniej.
І те, що на реакцію має Путін аж п'ятдесят днів, можна було би сказати і п'ять днів, можна було сказати і кілька місяців раніше про це можна було сказати.
To jest w dużej mierze gra pozorów.
Отже, це значною мірою гра для внутрішньої політики, це політична гра для американського суспільства.
To jest gra na użytek wewnętrzny, gra polityczna.
Пане професоре Гарань, будь ласка, чекаю вашої думки і вашого аналізу.
Ну так давайте уточнимо питання, тому що е, мій колега вже відповів на багато що. Що саме ви хочете почути від мене?
Добре, давайте тоді поговоримо про роль Марка Рютте у зміні позиції Трампа. Ми спостерігали, як генсек НАТО відпрацював бездоганно саміт НАТО. Його критикували за надто приязну риторику в стилі, коли він звертався до Трампа «татусь». Нині під час зустрічі Рютте Трамп саме оголошує про таку карколомну зміну ставлення до Путіна. На вашу думку, Рютте тут теж попрацював?
Ну, безумовно, так, просто багато людей працювало над тим, так, в тому числі ми можемо сказати і Макрон, і Стармер, от, але, ну, мабуть, Рютте зараз, це якраз його посада зобов'язує, щоб шукати консенсус між країнами-членами НАТО, і в даному випадку між США і, і Європою. І я думаю, що от роль Рютте в тому, щоб підібрати відповідну риторику, яка сподобається Трампу, от, ну, бо ці жести, вони явні, да, про велич Трампа, ну, там іншими словами було сказано про його роль, це все те, що лестить Трампу. І це допомагає вплинути на позицію, на позицію Трампа. Знову ж таки, Рютте довелося провести дуже складну дипломатичну роботу, зокрема, ми знаємо американську вимогу, що внески країн Європи, країн Європи мають складати п'ять відсотків. Внески до п'ять відсотків їхнього бюджету має йти на оборону. От, і про це говорилося давно, але результатів не було. Трамп своїми діями фактично це, ну, можна сказати, да, він це продавив. Наскільки його методи були коректні, це вже викликає знаки питання, да? Але він продавив. І тут вдалося знайти компромісне рішення, яке полягало в тому, що добре, вони не можуть підняти до п'яти відсотків одразу, з двох з половиною, але бодай три з половиною – це прямі воєнні витрати, і ще півтора відсотки в сумі п'ять – це витрати на військову інфраструктуру, логістику, і сюди ж буде входити допомога Україні. Тобто це, це, це дуже важливо. І тут досягли цього, цього компромісу. Тому я б сказав так, що Рютте поводить себе дуже, як, дуже вдало як дипломат. Ми можемо згадати, до речі, що Рютте був багато років прем'єром, прем'єром Нідерландів, і саме за нього було проведено, це не з його ініціативи було, але було проведено так званий консультативний референдум щодо приєднання України до угоди про асоціацію, і, на жаль, на цьому референдумі противники перемогли з невеликим відривом. І тоді, знову ж таки, доводилося шукати компроміси саме з Нідерландами, формулювання, щоб все-таки забезпечити згоду Нідерландів на приєднання України до угоди про е, приєд... ну, на угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І Рютте тоді це теж.
Пане професоре, але ми від'їжджаємо трошки від теми, пане професоре.
Що у Рютте є довга дипломатична традиція.
Від'їжджаємо трошки від теми, а наш час обмежений, тому я, вибачте, перебив вас. Маємо п'ятдесят днів, Дональд Трамп нам заявляє в п'ятницю, чекайте в понеділок. три, два, один, увага, п'ятдесят днів. Це п'ятдесят днів, це стільки днів, скільки Владимир Путін, як йому сказав в телефонній розмові, потребує, щоб зробити великий наступ на Україну. Нащо ж чекати п'ятдесят днів?
Ну, це риторичне питання. Очевидно, що це в, що це в стилі Трампа, що я даю ще два тижні, потім ще два тижні, зараз це п'ятдесят днів. Але зверніть увагу на те, що Трамп говорить про угоду, про справедливу угоду. А що має бути в цій угоді? Що справедливого має на увазі Трамп? Бо це інше питання, так? Вірніше, логічне питання. Тобто тут не тільки про п'ятдесят днів, бо за ці п'ятдесят днів росіяни можуть сказати: о, у нас з'явився один план, давайте ще раз зустрінемося, ще раз поговоримо, що буде робити Трамп у відповідь на це. А крім того, ми не знаємо, так чого ж Трамп хоче від Росії? Ми знаємо, що хоче Росія. І, скажімо, остання позиція України, вона полягала в тому, що ми не погоджуємося на російські вимоги, і це абсолютно зрозуміло. Але якщо буде перемир'я, то радше за все, якщо не буде українського наступу за допомогою, за допомогою Заходу, то тоді буде заморозка конфлікту де-факто, і де-факто ці території залишаться під, під контролем, під контролем Росії на певний час, так це точно, ми не знаємо, як, як довго. Так, так от що Трамп розуміє під цією справедливою угодою? Що Росія не піде далі, але вона залишиться де-факто окуповувати п'яту частину України? Я ставлю тут знаки питання, тому що я далеко не певен, що Трамп готовий підтримати Україну зброєю настільки і санкціями, щоб проти Росії, щоб Україна могла піти в наступ. Тобто, радше за все, радше за все, я хочу помилитися в цьому, йдеться про перемир'я по лінії, по лінію фронту, що теж буде непогано в нинішній ситуації, коли Україна щодня, щоночі бомбить, е, вибачте, коли Росія бомбить Україну щодня і щоночі, але ну, тут буде, да, така поступка де-факто Росії. Не де юре, але де-факто. І ми змушені будемо на це піти, якщо не буде далі продовження серйозної військової допомоги.
Маю ще запитання до пана Вітольда. Перелік зброї, яку обіцяють передати Україні, наразі невідомий. Але як ви оцінюєте перспективи постачання Україні далекобійних систем? І чи вкотре західні політики не будуть говорити про ризик ескалації з боку Росії?
Rosjanie będą mówić o tej eskalacji, bo to jest ich tradycyjny straszak na opinię publiczną krajów zachodnich, który jak do tej pory całkiem nieźle działa, więc nie ma powodów, żeby Rosjanie z niego rezygnowali.
Росіяни будуть говорити про цю ескаляцію, тому що це, власне, те, з чим вони залякують західну громадську думку, і це дуже добре працює, тож немає причин, щоб вони відмовлялися від цього.
Zarówno ja, jak i wielu innych ekspertów, polityków tłumaczy, że to nie jest tak, że tego rosyjskiego straszaka nie należy się bać, wręcz przeciwnie, bo Rosja rozumie tylko język siły, więc jak się ją faktycznie mocno uderzy wewnątrz, to może wtedy zacznie myśleć o pokoju.
І я, і багато інших експертів та політиків пояснюємо, що це не є так, що це, що цього російського залякування не слід боятися, тому що Росія розуміє лише мову сили, і якщо гарно вдарити, то вона почне думати про мир.
Natomiast jak będzie się jej To będzie tylko eskalowała swoje żądania, tak jak przez minione miesiące.
А якщо буде йти на поступки Росії, то значить вона еск- буде ескалювати свої вимоги, так як і в попередні місяці.
Dlatego ja trzymam kciuki za te dostawy rakiet dalekiego zasięgu i wszystkich innych narzędzi, które zwiększą siłę wojskową Ukrainy i zwiększą potencjalne straty rosyjskie.
Тому я тримаю кулаки за постачання оцих ракет далекого радіусу дії і та всіх інших інструментів, які підвищать військову могутність України і збільшать потенційні російські страти, втрати.
Natomiast podkreślam przy każdej okazji, że głównym frontem jest ten słabiej widoczny.
І я під при кожній нагоді підкреслюю, що головним фронтом є цей головним фронт – це російська економіка.
Tym głównym frontem jest rosyjska gospodarka. Jej nie zniszczą ukraińskie rakiety dalekiego zasięgu, ją niszczą sankcje, zarówno finansowe, jak i technologiczne.
Його, її не знищать українські ракети далекого радіусу дії. Її знищать санкції, і фінансові, і технологічні санкції.
Odcięcie Rosji od możliwości współpracy z zagranicą, korzystnego sprzedawania ropy i gazu, pozyskiwania technologii, także niezbędnych do tego, żeby utrzymać poziom wydobycia i tak dalej, i tak dalej.
Відрізування Росії від можливості співпраці з закордонними країнами, щоб вона не могла продавати газ та нафту, щоб не могла отримати технології, які будуть також необхідні для того, щоб підтримувати рівень видобутку нафти і газу.
Dlatego ja czekam na te zapowiedziane sankcje.
Отже, я чекаю на ці обіцяні санкції.
No już usłyszeliśmy, że pięćset procent nie będzie, tylko sto procent od I chciałem zwrócić uwagę na dwie rzeczy.
Ми почули, що не буде п'ятсот відсотків, а буде лише сто відсотків мит.
Po pierwsze, wczorajsze notowania giełd, giełd rosyjskich.
І я хотів би звернути увагу на дві речі. По-перше, російські біржі вчорашні, вони дуже сильно пішли вгору після заяви Трампа.
One poszły bardzo mocno do góry po oświadczeniu Trumpa. To znaczy, że rynki oczekiwały, że to uderzenie będzie znacznie mocniejsze.
І вони розраховували, що буде більш сильний удар Трампа, але вони приємно розчарувалися, і тому їхні котування пішли вгору.
Natomiast miło się rozczarowały rynki rosyjskie i notowania poszły do góry. A po drugie, Siergiej Ławrow w Pekinie, rozmawiając z Xi Jinpingiem o pogłębianiu strategicznego partnerstwa.
А крім того, Сергій Лавров у Пекіні, розмовляючи з китайським лідером про поглиблення стратегічного партнерства, він сказав, що Росія і може собі це дозволити, тому що якщо Китай сприймає це комюніке, то значить, що це не вплинуло на китайців, тобто, що Росія буде мати підтримку Китаю, і китайці далі будуть по військовому і економічному плані, технологічному інвестувати в режим Путіна.
A więc Rosja, jeżeli może sobie na to pozwolić Ławrow, jeżeli Chiny odnotowują taki komunikat, to znaczy, że ten straszak Trumpa na Chińczyków nie zadziałał. To znaczy, że Rosja będzie miała nadal poparcie Chin i że Chiny nie boją się nadal inwestować politycznie, gospodarczo i wojskowo w reżim Putina. I to jest zła wiadomość, bo dopóki tej osi zła się nie przerwie, dopóki nie rozbije się tej współpracy chińsko-rosyjskiej, a w dalszej kolejności chińsko-rosyjsko-koreańskiej, no to Putin będzie dalej parł do przodu, niezależnie od tego, ile ukraińskie rakiety i drony zrujnują mu zakładów na zapleczu.
І це погана новина, тому що поки цієї осі вісі зла не буде знищена і не буде демонтовано, це йдеться про Китай і Росію, а плюс Корея, то Путін і надалі буде йти вперед, наступатиме. Тобто, незалежно від того, скільки українські у ракети та дрони знищать його підприємств в тилу.
Będzie miał resztkę pieniędzy.
Тому що у нього буде достатньо грошей, і китайці йому нададуть більше, а корейці дадуть йому снаряди і ракети, ну, а навіть солдатів.
I Chińczycy zapewnią mu w razie czego więcej, a Koreańczycy mu tylko amunicję i tak zwaną siłę żywą żołnierzy. Dlatego stąd mój pesymizm po wczorajszych wypowiedziach Trumpa, bo tak jak zaczęliśmy, zmieniła się chwilowo retoryka, natomiast tak naprawdę ta polityka wobec Rosji nie zmienia się.
І звідси мій песимізм після вчорашнього виступу Трампа. Так, як ми розпочинали, так, змінилася на певний момент риторика, але ця політика щодо Росії поки що не змінюється.
To jest dalej czekanie na to, żeby wreszcie jakoś ten konflikt chociaż przejściowo załagodzić kosztem interesów Ukrainy i wrócić do robienia interesów z Rosją.
Це надалі очікування на те, щоб врешті-решт якимось чином цей конфлікт якось хоча б на перехідний період призупинити за рахунок інтересів України і повернутися до бізнесу з Росією.
Niestety.
На жаль.
Пане Олексію, хочемо далі продовжити з вами говорити про внутрішньоукраїнські проблеми. Пане Вітольду, щиро дякуємо вам за ваші розлогі коментарі. Нагадаю, що ми розмовляли з Вітольдом Сокалою, оглядачем Dziennik Gazeta Prawna, викладачем університету Яна Кохановського. Дякую за розмову.
І далі хочемо говорити про майбутні кадрові перестановки з Укра... в українському уряді, але перед цим давайте подивимося сюжет Інни Білак, яка зібрала всі інсайти.
Новий український уряд може очолити Юлія Свириденко, яка активно просуває співпрацю України і Польщі. Майбутня прем'єрка не раз наголошувала на зацікавленості України у співпраці з польськими колегами, зокрема щодо відбудови України. Натомість пропонує вигідні для Польщі інструменти – кредити, гранти, страхування інвестицій. Ще один успішний польський кейс Юлії Свириденко – переговори щодо транспортування українського зерна через кордон з Польщею. Українській делегації тоді вдалося відновити експорт збіжжя під час зернової кризи дві тисячі двадцять четвертого року. Про плани підвищення Юлії Свириденко, сьогоднішньої віце-міністерки й очільниці Міністерства економіки, повідомив президент України Володимир Зеленський.
Запропонував їй очолити уряд України та оновити його роботу на основі всього того досвіду підтримки українського виробництва, українського підприємництва, який є у Юлі, як у першого віце-прем'єр-міністра та міністра економіки.
Володимир Зеленський не раз анонсував трансформацію уряду, аби скоротити зайву бюрократію та витрати, а гроші спрямувати на фронт та виробництво зброї. Згодом Юлія Свириденко на своїй сторінці у соцмережах опублікувала свій план виконання цих вимог.
Найперше – це забезпечення сил оборони і безпеки України та гарантування стійкості нашої держави. Державний апарат не має права марнувати ресурсу та потенціал нашої країни. Україна заслуговує бути серед найсильніших економік Європи. Пропозиції щодо кандидатур членів уряду оголошу незабаром.
За процедурою президент пропонує кандидатуру нового прем'єра Верховній Раді. Погодити її чи ні, вирішує парламент. Відтак Юлія Свириденко сяде у прем'єрське крісло, якщо депутати проголосують за. Таке голосування може відбутися за неофіційною інформацією вже цього четверга. А напередодні Рада повинна звільнити попередній уряд. Кандидатури двох міністрів оборони та закордонних справ призначає парламент за поданням президента. Решту міністрів пропонує новий глава уряду. Політична кар'єра Юлії Свириденко почалася у її рідному місті, в Чернігівській ОДА. В уряді вона з дві тисячі дев'ятнадцятого за рік стала заступницею голови Офісу президента Андрія Єрмака. А наприкінці дві тисячі двадцять першого її призначили першою віцепрем'єркою, міністеркою економіки України. Свириденко співпрацювала з Єврокомісією, має досвід у переговорах, а її підпис стоїть в угоді про корисні копалини між Україною та США. Для фінального узгодження документу Свириденко особисто їздила до Вашингтону. Теперішній прем'єр Денис Шмигаль, котрий керував урядом з дві тисячі двадцятого року, має очолити Міністерство оборони. Про це також повідомив Володимир Зеленський. Теперішній очільник міністерства Рустем Умєров натомість може стати послом України у США.
Отож, далі говоримо про майбутні кадрові перестановки в українському уряді. І нагадаю, що нашим гостем є Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи». Пане Олексію, отож, перше питання я хочу запитати, яка мета візиту Кіта Келлога до Києва, на вашу думку, і чи не є таким співпадінням у часі візит американського представника до України, ну і, власне, оголошення про кадрові зміни в українському уряді?
Ну, чесно кажучи, я не дуже бачу в цьому такий якийсь закономірний збіг. А, мені здається, що все-таки це різні речі. Да? Тобто Келлог займається, Келлог все-таки генерал, мабуть, він, його компетенція – це більше військова тематика. Хоча, до речі, я знаю, що в перший день візиту відбувалася його зустріч з представниками громадянського суспільства, тобто його е, цікавлять, е, цікавлять різні, різні аспекти. Але тут я б хотів сказати, якщо ми говоримо, що про, про приїзд Келлога, сім днів це дійсно, ну, тиждень, може це буде менше реально, але це дуже-дуже великий час. І тут є коментар колишнього посла, е, посла е, України в США, це пана Валерія Чалого, дуже шанованого експерта-міжнародника, і він каже, ну це добре, що до нас Келлог приїхав, так? Але у нас досі нема постійного посла із Сполучених Штатів, да? Тобто у нас є тимчасово виконуючий обов'язки посла, це пані Дейвіс, яка є послом на Кіпрі, і там її основна робота. А сюди, тут вона, значить, відповідно, такими наїздами перебуває. І, звичайно, це шкодить розвитку двосторонніх, двосторонніх стосунків. Друга е, момент у візиті Келлога, що це може бути такою, да, це важливо, безумовно, і це гарний сигнал, але це може бути сигнал на тлі того, що ми не отримали належних запевнень з боку Вашингтона, коли, яка і як буде постачатися зброя, і, а, і теж щодо санкцій. Да? Тобто, як уже тут неодноразово говорилося, і в тому числі я слухав а, виступ у вас колишнього українського посла в США Олега Шамшура, і він каже, що поки що якби промова Трампа вона не викликала великих, великих сподівань. В цьому сенсі візит Келлога, він теж якоюсь певною мірою він може компенсувати емоційно те, що, чого не вистачало у а, промові, промові Трампа.
Пане професоре,
От, тому я думаю, що все-таки призначення уряду і е, і візит Келлога. Ну, в політиці все взаємопов'язано, але я не думаю, що аж так радикально. Я хотів би уточнити процедуру призначення прем'єра, бо не зовсім точно ваш кореспондент е, пояснила, як це відбувається. Дивіться, після конституційної реформи, до конституційної реформи дві тисячі четвертого року Кучма, а потім Янукович, вони мали право вносити кандидатуру будь-якого прем'єр-міністра. Це їхня забаганка. І е, парламент мав лише право схвалити або не схвалити. Після конституційної реформи, за якою ми зараз живемо, ця ініціатива і вибір кандидатури з конституційної точки зору це не є право президента. Це робить більшість українського парламенту, існуюча коаліція. От вона висуває кандидатуру президента, прем'єра. І що цікаво далі, що президент не має можливості її відхилити. Тобто, з формальної точки зору, оцей крок внесення потім цієї ж кандидатури до парламенту, це абсолютно зайвий крок, який просто не помітили, коли ухвалювали конституційну реформу в ніч грудня дві тисячі четвертого року. Тому процес насправді цей має відбуватися за Конституцією без участі президента, де-факто.
Пане професоре,
Але оскільки є монобільшість, Зеленський робить те, що...
пане професоре,
Ви не даєте мені завершити вже другий раз. І збили мене з думки. Да? Тобто Зеленський за рахунок і за рахунок
пане професоре, я вас збиваю, тому що ми про Конституцію України можемо говорити іншим разом, а я би хотів задати вам ще питання про саме кандидатуру пана Рустема Умерова і оцінку його кандидатури як кандидата на посла саме в Штатах.
Е, ну, знаєте, от скажімо, е, зазвичай на цю посаду призначають людину, яка має, яка або кадровий дипломат, або має великий досвід е, дипломатичних е, переговорів, тому що це дуже важлива посада. Дуже важлива посада. Ну і е, в але в даному випадку, оскільки ми маємо двох президентів, які дотримуються, ну такої, я б сказав, не зовсім традиційної дипломатії, тобто Зеленський, а ще більше Трамп, для якого важливі а, ну, особисті, особисті рішення, а не кандидатура посла в Вашингтоні. Ну, можливо, Умєров буде цілком, а, цілком прийнятним. Ми маємо розуміти, що посол – це наші вуха і очі в країні перебування, але е, Загальна лінія визначається не послом, так, вона визначається іншими ключовими інститутами. Тому я думаю, що насамперед майбутнє наших стосунків буде залежати від е, стосунків по лінії Трамп, е, Трамп-Зеленський. Ну а стосовно е, Умєрова, ми ну, були, де, ну, була дуже серйозна критика у нас в країні, як він керує це, керує Міністерством оборони. От, е, ну, але це людина є в орбіті Єрмака, розумієте, ми маємо бути цього свідомими. Тому він тримався на посаді міністра оборони, тому його зараз знов призначають до Сполучених Штатів, бо це якби Єрмаку гарантує, що ці функції буде виконувати, е, виконувати його людина. Так би я оцінив це. Ми бачимо, до речі, ми зараз бачимо посилення впливу людей з орбіти Єрмака, зокрема Юлія Свириденко. Да, це теж сфера впливу Єрмака, вона працювала довго з ним, Єрмак їй довіряє. От тому я б сказав так, що зміна уряду, вона може принести якісь нові речі, дати новий поштовх. Юлія Свириденко, вона молода, енергійна, мобільна, має досвід переговорів, але давайте не забувати, що за нинішньою конструкцією Кабмін виконує не політичну, а суто технічну роль. А лінія, політика визначається в Офісі президента і при самим президентом Зеленським. Тому е, зміна прізвища, вона щось змінить, безумовно, але не в базових підходах.
Дякуємо.
Все це буде продовжувати визначатися на Банковій.
Дякую. Дякуємо за розмову, за ваші коментарі. Нагадаю, Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичні ініціативи, був гостем «Українського фокусу».